За словами історика Андрія Гриценка, святкування Дня міста першого вересня пов'язане з двома факторами – визволення міста від фашистських військ та початком навчального року. Останнє дозволяло об'єднати святкові заходи з традиційними освітніми подіями.
Це питання таке, воно контроверсійне. Взагалі його прив'язали до так званого визволення. Ну, зараз це так не можна вживати термін визволення. Тобто визволили від одного, від фашизму, а прийшов комунізм. Але в той час, в принципі, прив'язали саме до так званого цього визволення. Але це відбулося тридцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Деякі села району звільнялися ще тридцять першого і навіть першого вересня. Чому саме обрали, наскільки я сам запитував колись, ну це ще багато років назад, в керівництво чому саме першого? Чому? Тому що першого вересня починається навчання в закладах освіти, в школах. Ну і тоді вирішили, що якраз студенти приїжджали, школярі виходили з канікул.
Директорка міського краєзнавчого музею Олена Онопрієнко підтверджує, що традиція святкувати День міста першого вересня є результатом історичних обставин.
Ось дивіться, воно так традиційно склалося. У нас же визволення міста від німецько-фашистських окупантів, воно є із тридцятого на тридцять перше серпня. Тобто, в принципі, тридцять першого серпня у нас місто вже було звільнене, так? А першого вересня у нас у місті ховали генерала Рудченка. Ну, вже він загинув у нас під містом при бомбардуванні. І так воно традиційно склалося, що разом об'єднали і звільнення міста, і День міста.
Згідно зі спогадами Андрія Гриценка, систематичні святкування Дня міста в Глухові починалися лише з кінця вісімдесятих, початку дев'яностих років ХХ століття. До цього часу окремі ювілейні дати міста відзначалися епізодично.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році святкували вісімсот тридцять років першої літописної згадки Глухова. Потім ще святкували так масштабно субота-неділя вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Це святкували вже тисячоліття Глухова. І ще було намагання, був такий громадський діяч Володимир Захарович Чорнобай, керівник козацької Глухівської козацької сотні. Він пропонував у дві тисячі восьмому році святкувати на початку листопада, коли восьмого-дев'ятого листопада Глухів проголосили столицею в тисяча сімсот восьмому році. І все. Більш ніяких спроб переносити нічого не було.
Андрій Гриценко вважає, що оптимальним часом для святкування Дня міста є період з травня по червень. Він аргументує це тим, що більшість заснувань і відновлень міста припадали саме на весняний період. Крім того, така дата була б зручнішою для проведення масових заходів завдяки сприятливим погодним умовам.
Історично це от проголошення столиці в листопаді, да? Там по новому стилю це взагалі середина листопада, по старому стилю восьме-дев'яте листопада. Але це, ну, скажімо так, температурно, кліматично це не дуже гарно. Такої більш ніякої прив'язки нема. Конкретно до якоїсь дати такої епохальної, принаймні, крім цієї. Але це найбільш було б комфортно десь там в червні, можливо, в травні. Якісь встановити, наприклад, там третя, четверта неділя там, травня або серпня. Це найбільш кліматично комфортний такий гарний привід відзначити День міста. І все. В будь-якому випадку, коли його засновували, то його засновували ж не восени, навіть коли там вперше там чи вкотре його, бо він там був знищений, там період був, то його засновували, я думаю, навесні. От у травні, я ж кажу, друга, наприклад, чи третя неділя травня було б комфортно. А, або як буде перемога.